Повчальні історії від Анни Кир'янової. Рахунок за вечерю. Людина прекрасно розуміє, що з нею роблять, як її використовують, просто мовчить, тому що негарно ж сваритися з господарями, з тими, хто тебе запросив у гості, пригостив пирогом і салатом, на торт витратився, ти сам прийшов, погодився і їв, і пив, так? А ось тепер відпрацюй харчі і тепло. Усе це так грубо звучить, так різко, насправді все досить мило. Одного лікаря запросив у гості однокласник, розговорилися на зустрічі випускників. Знаменитий лікар був не гордий і не пихатий. Він дуже втомлювався на роботі, майже ніде не бував. І дружина сказала: «Ти, Сергію, сходи до Дімки в гості. Дійсно, тобі треба з друзями поспілкуватися, розвіятися. Ти ж зовсім виснажений роботою. Влаштуй собі маленький відпочинок». Лікар і пішов. І Дімка був дуже радий. Там ще була дружина Дімки, його діти-підлітки, теща, мама, тесть, брат дружини з нареченою, колега Віталій з мамою, багатенько так народу. І пиріг був з дорогою червоною рибою, і салат вишуканий з дорогих продуктів, і дорогі напої. Це підкреслювала дружина Дмитра. Частування на славу вдалося. І лікар з апетитом поїв. А потім принесли рахунок. Ні, не зовсім рахунок, звичайно. Аналізи тещі і тестя, які треба було подивитися і дати свій висновок. І тещу з тестем оглянути. Ось кімната вільна, проходьте сюди. А поки брат дружини підготується, свої аналізи дістане. І в його нареченої теж є питання. А діти поки сфотографують тебе і знімуть відео. Вони мріють стати блогерами. Вже виклали кілька фотографій смішних. Сподіваємося, ти на своїй сторінці репост зробиш і лайки поставиш. Діти так цього моменту чекали. Ось сюди сідай. Влад тебе обійме за плече, а Маша за шию. А ти скажи якийсь кумедний медичний жарт. Треба буде Владу ще зі вступом допомогти. Він теж збирається в медичний. Вчора так вирішив, коли тебе чекали. А у колеги теж є проблема, наодинці розповість. Але спочатку маму його оглянь, це ж не важко, ти ж світило.
Довго все це описувати. Лікар до глибокої ночі розбирався з аналізами, знімками, оглядав гостей, давав рекомендації. По черзі, так час непомітно і пролетів. До другої ночі відпочивали. За все, що з'їв, лікар заплатив злишком. І потім ледве вирвався. Додому прийшов утомленим і сумним. Ліг у ліжко, обійняв дружину. І лежав з відкритими очима, думав, думав, що за все треба платити. І нерозумно розраховувати на безкоштовне, сердечне, щире. Навіть нема чим обурюватися, це звичайне життя, звичайні люди. Головна плата ще попереду. Вони будуть дзвонити і присилати родичів і знайомих, і питати щодо своїх справ. Ти ж майже обіцяв, а тепер оплачуй рахунок за вечерю. Дружина все зрозуміла. Вони дуже тісно були пов'язані незримими узами, але вона теж мовчала, що тут скажеш? Ходити в гості стало дуже дорого, і нам про це нагадують, коли приносять рахунок. Іноді краще не ходити, залізеш у борги. І начебто нікого звинувачувати, усіх розумієш, але все одно сумно і не спиться. І думаєш, як тепер розрахуватися за шматок пирога і чай, і за тепло, до якого ти потягнувся.